З Польовим я зустрічався двічі, ну, може, тричі. От так сталося, що він став моїм родичем через свою онуку. От, ну так сталося. Зустрічалися ми з ним не дуже довго, не дуже. Трошки спілкувалися. Одне, що він говорив, ну, от, ну, питання стояло, що мій син одружувався на його онучці. От. Ну і ми були не західняки, він це чудово знав. Він казав, що то не має ніякого значення. Головне, щоб люди були патріоти, щоб люди любили Україну, жили на Україні, платили податки в Україні. От так він відносився до тих, хто не був західняком. Ну, тому що в ті перші часи повоєнні, можна сказати, закріпилось таке, що москалі всі, хто за Збручем. Таке було таке, що правда, то правда, таке було. Тобто українців з великої України вважали не зовсім українцями. Українцями вважалися тільки західняки самі. Таке було. Може, це зараз не цікаво говорити, але факт, з пісні слова не викинеш. От. Ну, сюди ясно, що понаїхало, але не в такому змісті слова, як кажуть, понаїхали сюди всякі. Понаїхало дуже багато людей різних національностей, в першу чергу, звісно, Східної України, як і моя сім'я. Оселилися тут, прижилися і можемо сказати, що вже стали місцевими. От. Польовий відносився до цього дуже спокійно, дуже спокійно. Більше того, він казав, немає значення, на якій мові розмовляти, на якій мові розмовляє людина. Якщо не може по-українськи, хай розмовляє по-російськи, то не має ніякого значення. Ну, а на рахунок відношення до тодішніх подій, це були 90-ті роки, початок 90-х років.
Зробіть невеличкий вступ, вибачте, що переб'ю, для тих, хто нічого не знає про Омеляна Польового. Хоча б кілька слів, що це була за людина.
Омелян Польовий, він уроженець Львівської області, чекай, Львівської чи Франківської, не буду точно говорити, треба подивитися.
Давайте подивитися.
В книжці є Герої Тернопільщини, вірніше, видатні люди Тернопільщини, двохтомник є там про нього. От, то <clears throat> Ще молодим хлопцем він вступив в організацію націоналістів українських. От, і під час війни він став воювати і з німцями, і з росіянами. Став полковником УПА. Став полковником УПА, і коли досить видно видатний полковник був, багато часу, багато його загін знаходився от вверх, отак от як за Глибочком. Він сам виходець з того, народився, він в тому селі жив. От, це село, не буду брехати, треба подивитися, не пам'ятаю точно. В районі Цеброва, от тут от село невелике. Я згадаю, то скажу, бо крутиться на пам'яті назва села. От, його загін воював по тих лісах. От. А коли вже настільки КГБ підперло, тоді МВД чи НКВД підперло наших вояків, що вони вже не могли приховуватись, то Бандера за ним спеціально вислав літака, щоб його забрати. І він відмовився. Він відмовився їхати. Сказав, що я буду воювати тут, скільки моєї сили вистачить. І так він остався тут. Його заарештували. Ясно, що його схиляли до того, щоб він покаявся, щоб він виступив проти українських буржуазних націоналістів, як казали при радянській владі. От, що він хотів, помилку зробив в житті в такому плані. От, використали для цього всі можливості. У нього вже на той час народилася дочка Зоряна. Значить, Зоряні було тоді ще зовсім небагато, то сім'ю не чіпали. Коли Зоряна підросла, це я тобі теж розказував, не знаю, що в тебе лишилося воно. Коли Зоряна підросла і стала поступати, хотіла поступати вона в медичний інститут. От, то його привезли спеціально із міст не столь отдаленных, так би мовити, показали в Львівський медичний інститут, провели по от тут буде вчитися твоя онука, якщо ти погодишся покаятися. Ну, це, напевно, було десь кінець 60-х, початок 70-х років приблизно. Ну, він теж відмовився. Ну, Зоряні, звісно, поступити не дали. От. А коли його забирали в тюрму, то він своїй дружині сказав: виходь заміж. От, сказав, за кого виходь заміж. От, то каже, наша людина, він під лишився в конспірації, бо, видно, офіційно не був яскраво представлений ні в яких документах, так вони і лишилися. Він був, наскільки я знаю, директором цегельного заводу на Львівщині десь. А потім вони вже жили у Львові. Так от Зоряна там виросла з ними, от, і там лишилася її сім'я. От. А Зоряна це намагалася ще раз поступати, але вдалося їй поступити лише в медичне училище. Закінчила вона медичне училище і так все життя пропрацювала в медицині як медсестра. Чоловік її, от, зараз вже покійний, от, теж закінчив він економічний факультет якогось, по-моєму, лісотехнічного чи сільськогосподарського інституту Львівського. Був направлений в Тернопіль, тут вони познайомились. Спочатку він працював в Зборові. Він досить успішно просувався, він досить успішно його висували на всякі посади, перевели в Тернопіль, от, збиралися дати квартиру, а коли колупнули, знали, що Зоряна дочка Польового, значить, після цього все зупинилося. Його зупинився ріст і по службі, і квартира, і все остальне. Їх в Гаях великих приютила далекі родичі, тітка Зоряни, яка теж побувала там фактично в кожній хаті, побували в заточенні. Ну, вона побувала в основному через чоловіка, бо її чоловік був в заточенні, а вона виїхала до нього. От, і жила поруч, і коли його звільнили, але забороняли вертатися, то вони прожили в Сибіру, а потім повернулися сюди і побудували хату. Ну, я кажу, таких хат в Гаях можна 2-3 десятки знайти. Я особисто знаю 3 чи 4 людей, от, які дійсно
Були репресовані.
були репресовані. От, 3 чи 4 людей я знаю. Ну і що, побудувалися, вони мали маленьку хатку. Коли прийшли ці, то вони вже почали розбудовувати. Зараз вони мають досить велику хату. Ясно, що тітка померла, і чоловік її так само. А на обійсті живе Зоряна, зараз живе сама. Все.
І заключення на фоні подій, які в Україні відбувалися, що казав про майбутнє.
Ага. Значить, про майбутнє. Я ще про минуле скажу. Він страшно ненавидів, коли одівали цю бутафорську форму.
воїнів УПА і красувалися з дерев'яними автоматами, красувалися на якихось збориськах. Його це обурювало до глибини душі. Він не міг того терпіти, ним аж тіпало. Він каже, що замість того, щоб воювати, то ви дерев'яні автомати понабирали на себе. А коли його звільнили, то в Тернопіль він попав, спочатку його виселили в Миколаївську область, забороняли їм поселитися на Західній Україні. А потім він добився, і його поселили, це теж цікавий дуже момент, його поселили в будинку, де яке побудований був спеціально для кагібістів цілий прольот. І на поверсі в нього і зверху, і знизу, і по боках всі квартири були кагібістів. Йому дали однокімнатну квартиру. Ну от він там прожив до своєї смерті, до Зоряни він так і не повернувся в Гаї, тільки заїжджав, навідувався, а так жив окремо. Ну, чому жив окремо? Він просто не хотів наводити на них ще більше, ніж вони отримали в житті від нього. Ну, такі часи були, на жаль. А працював він, пенсії він не мав, він змушений був працювати. Ясно, що не мав пенсії, сидів в тюрмі. Щоб заробити хоч якусь пенсію, то він працював ліфтером в обласній лікарні. От до останнього часу. Потім вже за пару років, десь так всередині 90-х він одружився. Його дружина похована зараз поруч з його могилою, стоїть її могила. От, і відносився він до майбутньої України, от те, що я казав за дерев'яні ті автомати, то відносився він до майбутньої України, що з цими автоматами ніколи ніхто не завоює повної свободи України. Ну і майже цитую дословно його слова, що порядку і дійсної волі України не буде до того часу, поки не прольється в першу чергу в Києві кров. Ну, і судячи по всьому, він був непоганим пророком. Поки кров не пролилася, правили Кучми і Януковичі.